Він моря і гори, землю сотворив, слав Його, слав Його, за Його величність і красу всіх див, слав Його, слав Його, Він поставив сонце керувати днем, слав Його, слав Його, бідну спрагну землю полива дощем, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Він розкинув небо, зорі запалив, слав Його, слав Його, до моєї долі погляд прихилив, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Переміг він царства, ворога здолав, слав Його, слав Його, він дасть перемогу в битві проти зла, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його.
Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте повік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, прослав Його, прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, він наш Бог. Прослав, він наш Бог, він наш Бог, він наш Бог.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога церква. Пройде декілька хвилин, і ми з вами схилимося в молитві. Ми будемо дякувати Богові за ті благословіння, які Він посилає для нас, а можливо і за випробування. І текст, який я сьогодні хочу разом з вами прочитати і дуже коротко порозважати над, над ним, записаний у Євангелії від Святого Луки, шостий розділ, сорок шостого віршу. Написані такі слова: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був».
Ми не будемо читати далі, тому що далі описується ще одна історія про чоловіка, який збудував дім на піску без основи. Ми сьогодні говоримо про будівництво на камені. Час, в який ми живемо, він досить непростий. Маємо досить багато випробувань. І час дуже непевний. Навіть в світлі останніх подій ми бачимо, що в нас немає впевненості в завтрашньому дні. Тут, на землі. Тому що впевненість у вічності ми з вами маємо, як діти Божі. Але ось той приклад, який ми прочитали, який навів у свій час Ісус Христос, він заставляє нас задуматися. А на чому будуємо ми? І як ми будуємо? Вірші, які записані перед цим, вони говорять про заповіді блаженства, вони говорять про е, е, як ми маємо жити один з одним, е, принципи нашого співжиття, співіснування один з одним і про плоди нашої віри, про плоди того, наскільки ми слухаємо і виконуємо Слово Боже. Ісус Христос у Нагорній проповіді виклав ці основи. І ось навіть як завершення цієї проповіді, Нагорної проповіді, він говорить про будівництво. І говорить про те, що той, хто слухає і виконує слова Його, зверніть увагу, слухає і виконує, той подібний до чоловіка, який будує на камені, який будує на твердій основі. Але випробування нашого будівництва, воно не в добрі часи. Випробування нашого будівництва, воно не тоді, коли сонечко світить, коли вітру немає, коли немає ніяких проблем, немає ніяких випробувань. Наше будівництво, воно випробовується тоді, коли буря, тоді, коли злива, тоді, коли нахлине вода, коли вітер, і тоді йде перевірка нашого будівництва. Розповідають історію про одного чоловіка, який прийшов найматися до господаря. І коли господар запитав його, що ти вмієш робити, він сказав, я вмію спати під час бурі. Господар не зрозумів цього, але вирішив все-таки перевірити. І пройшов певний час, зірвався вітер, великий дощ, господар кинувся до свого слуги, а той спить. Господар кинувся на вулицю все перевіряти і зрозумів, чому його слуга спав, спокійно спав під час бурі. Тому що все було впорядковано, все було накрите, все було прив'язане, все було заховане.
Дорогі мої, бурі, які є в нашому житті, це випробування нашого будівництва, це випробування нашої віри. І тому хотілося б, щоб ми були завжди готові до бур, до випробувань, і щоб ми будували на твердій основі, тому що цього хоче наш Господь. І до цього Він закликає нас. Нехай йому буде слава. Амінь.